Комісія Міністерства культури та інформаційної політики України під час перевірки збереження державного майна Свято-Успенської Почаївської лаври на Тернопільщині, яке наразі перебуває у безоплатному користуванні Української православної церкви Московського патріархату, виявила низку порушень. Комісією встановлено, що користувач не дотримувався вимог Закону України про охорону культурної спадщини. Зокрема, користувачем самовільно здійснено ремонт, прибудови, зміну конструктивних елементів, опорядження зовнішнього та внутрішнього і реставрацію пам'яток без відповідних на те дозволів та науково-проєктної документації, що призвело до неналежного утримання пам'яток та до втрати автентичних елементів опорядження пам'яток, збільшення навантаження на їх конструкції. Також перевірка комісією стану збереження творів іконопису виявила факти відсутності значної частини ікон, зафіксованих паспортами пам'яток культурної спадщини та інвентарним списком, складеним на основі паспортів на твори мистецтва при проведенні інвентаризації іконопису та творів мистецтва у 1967 році. Комісія МКІП України рекомендувала Кременецько-Почаївському заповіднику провести до 1 грудня інвентаризацію 6 об'єктів, які були передані у безоплатне користування Свято-Успенській Почаївській лаврі упц МП, та порушити питання про припинення дії договору у судовому порядку за фактом невиконання основних вимог щодо збереження пам'яток національного значення, об'єктів державної власності та їх територій.
A commission of the Ukrainian Ministry of Culture and Information Policy has revealed a number of violations during an inspection of the state property of the Holy Dormition Pochayiv Lavra in Ternopil region, which is still in the free use of the Moscow Patriarchate's Ukrainian Orthodox Church, Ukrainian subsidiary of the Russian Orthodox Church.